І обіцяна розповідь про страшну недугу, яку поширює саме війна. Гарячка, гідрофобія, параліч і смерть у муках – це все про сказ, хвороба невиліковна. Саме через її поширення карантин оголосили, зокрема, у Київській області, але дуже небезпечна ця напасть і у фронтових окопах. То що треба знати, щоб не потрапити в біду? Як захистити себе і дітей у міських джунглях? І наскільки захищені від цього смертоносного вірусу наші воїни? Про скажений бік війни. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко. Далі.
Одразу четверо людей з однієї родини постраждало від кота, у якого виявили сказ.
Покусала скажена лисиця.
Вибігла звідти і схопила мене за ногу.
А це п'ять лисиць розгулюють на подвір'ї у жительки села Новосілки, що межує зі столичними Теремками. Усі ці історії зафіксовані моїми колегами-журналістами цього року, і це лише крапля в морі порівняно із загальною статистикою. До неї ми ще повернемося. Нещодавно Київську область жахнув ще один випадок сказу. У цьому контактному зоопарку від сказу помер олень. Це сталося наприкінці серпня. Тож місцева влада просить усіх, хто відвідував зоопарк з 16 серпня, звернутися до медиків, адже сказ поширюється не лише від укусу, а й від слини тварини. Цей безкоштовний контактний зоопарк розташований на межі Києва і села Петропавлівська Борщагівка Київської області. Сюди часто приходили місцеві з дітьми годувати тварин.
19 числа, зі слів доглядальників зоопарку, тварина втекла. І вона бродила лісом, незрозуміло де, і, можливо, був контакт з дикою твариною. Потім тварина вернулася, і 26 числа почалися в неї прояви хвороби. Тварина себе неадекватно вела, в неї були слюнотеча, вона бігала незрозуміло в хаотичному порядку, і 28-го вона загинула.
А 4 вересня зареєстрували другий випадок сказу у цьому самому зоопарку. Загинуло оленя.
У нас лисиць багато бігає по нашій території. Да, це дійсно є, це проблема. Ми з санстанцією ми працюємо, ми созванювалися ще на тій неділі, ми созванювалися, і вони працюють, вони знають.
А поки місцева влада працює, відвідувачі зоопарку побігли до лікарень.
Ми пішки ходимо ввечері їх годувати.
Анастасія із Петропавлівської Борщагівки. Контактний зоопарк розташований біля її будинку.
Контактувала дитина, годувала його.
На 10-й день після відвідування Анастасія дізналася, що в зоопарку від сказу помер олень.
Дуже злякалася. Ми ввечері дізналися, зранку ми вже поїхали сюди до лікарні для того, щоб отримати вакцинацію.
Малечу і Анастасію вакцинували першою дозою. На черзі ще по 4 уколи. І ось тут почалося. Дитину щепили, а жінці раптом відмовили.
Оскільки Петропавлівська Борщагівка Ну, як нам пояснили, належить до Бучанського району, і нам потрібно їхати аж в Бучу. І на мої пояснення, що я вакциную тут дитину і вакциную сама, і ви мене вакцинували, мені відмовили у вакцинації.
Для чого створювати такі незручності для матері і дитини? Питання риторичне. Адже немає жодної різниці, з якого ти району, тим паче, якщо можеш захворіти на смертельну хворобу. Власне, давайте розберемося, що то за хвороба – сказ. Це нейротропний і дуже підступний вірус. На відміну від інших, що курсують в крові, він розробив власний спосіб і буквально рухається по наших нервах. Переміщається повільно по 2-5 мм щодня до спинного мозку і далі до головного. Там атакує головні центри. Тож чим подалі укус від голови, тим більше часу на виживання. Бо вакцина від сказу є, а от ліків для тих, хто вже захворів на сказ, не існує. Переносять сказ тварини, дикі, домашні, свійські, не лише через укус чи подряпину, а через слину. І це страшно, бо укус ви точно помітите, а таке зараження – ні. Від моменту інфікування часу небагато.
Якщо казати про золоте вікно, 72 години.
Звертатися треба до травмпункту у вашому районі. Інкубаційний період від кількох тижнів до місяців, тобто ви можете і не підозрювати, що хворі. Один із клінічних симптомів – гідрофобія.
Гідрофобія – це коли людина боїться води. Тобто до людини підносять склянку з водою, і, відповідно, людина, вона невмотивовано боїться.
Таким чином людина помирає в муках від зневоднення, каже лікар.
Йому дуже хочеться, але він не може. Він просто боїться, і навіть якщо насильно влити людині в горло, в такому випадку воду, то він поперхується, не може ковтнути.
Після випадку із оленем і відео з військовим за профілактичними щепленнями звернулися багато наших захисників, каже лікар. Через бойові дії і заборону мисливства різко зросла кількість диких тварин. Адже їхню популяцію вже ніхто не контролює, зокрема лисиці, які є основними переносниками сказу. Вони потрапляють усе ближче до населених пунктів, особливо туди, де багато безпритульних домашніх тварин – котиків і собачок. Заражають їх, а вже потім вони можуть заразити людей.
І, на жаль, території, де ми можемо оброблювати, вони також не максимальні. Тобто ті зони і території, де не можна туди виходити, то там, на жаль, заходи здійснювати нема можливості.
До повномасштабного вторгнення профілактична імунізація диких тварин робилася скидом вакцин з літаків, а з 22-го року це, звісно, згорнули. Охопити площі пішки не так ефективно, кажуть фахівці. На наш запит до медичних сил ЗСУ щодо вакцинації військових, наявності вакцин в стабпунктах, відповіли, що все це інформація для службового використання, тобто не для розголосу, і додали, серед військовослужбовців проводиться санітарно-освітня робота щодо заходів профілактики сказу та дій у разі укусу, ослинення дикими та або свійськими тваринами.
В цьому році найбільше виявляють сказ серед тварин В Вінницькій, Черкаській і Кіровоградській областях. У 2022 році у нас було виявлено 641 хвора тварина. В 2023 було 1222 хворих тварини, тобто у нас було збільшення вдвічі.
У 24-му році 1415, а за неповний 25-й рік – 747 хворих тварин. На жаль, фіксують і зараження у людей.
Якщо говорити за 2024 рік, то таких випадків в Україні зареєстровано 2. У 2025 році ми також маємо один випадок сказу у людини. Звісно, ці всі випадки закінчились летально.
Усі охочі можуть профілактично вакцинуватися у приватних клініках. Французька вакцина коштує 5 тисяч гривень за дозу, індійська – 2 тисячі. І зробити треба 3 уколи. І обов'язково вакцинуйте своїх домашніх тварин. Щорічне щеплення у приватних ветклініках коштує в середньому 700 гривень. А є й державні, там вакцинують вашого домашнього улюбленця безкоштовно. Однак життя точно коштує дорожче. Ірина Коваленко, Наталя Ткачук, Андрій Вєтошкін та Геннадій Шульга. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.